Слава Україні! Друзі! Сьогодні готуємо разом з вами дуже смачні кисло-солодкі огірочки в соусі томатний чилі. Огірочки виходять чудові, хрумкі, пікантні, одним словом, оригінальні. Можна і друзям такий презент дати, баночку такої смакоти. Можна як закуску з'їсти, або як самостійну страву, до картопельки, наприклад, чи використати у салатиках. Рецептик дійсно вартий вашої уваги. Огірочки класні. Зараз покажу, як можна їх приготувати дуже легко та просто. Починаємо готувати. Нам потрібні маленькі, свіженькі огірочки. Заливаємо їх холодною водою і залишаємо на дві години. Огірочків три кілограми. Огіркам лежати ще у воді годинку, тому готуємо зараз маринад. У каструльку наливаємо один літр сімсот п'ятдесят мілілітрів теплої води. Додаю сюди цукор двісті сорок грамів. Додаємо сіль сорок грамів. Наливаємо сюди оцет дев'ять відсотків двісті мілілітрів. І додаю найважливіший інгредієнт – це соус томатний чилі двісті п'ятдесят грамів. Усі додані інгредієнти потрібно добре перемішати, щоб маринад повністю був однорідний. Треба, щоб сіль та цукор повністю розчинилися. Огірочки розкладаємо по помитих чистеньких баночках і розкладаємо ось таким чином, щоб у одну баночку влізло якомога більше огірочків. А ще до кожної баночки потрібно покласти один зубчик часнику. Огірочки щільно розклали по баночкам і тепер заливаємо кожну баночку маринадом. Перед тим, як набрати маринад у велику ложку, кожен раз перемішуйте, так як помідори у соусі осідають на дно, тому потрібно весь час перемішувати. Для стерилізації у каструлю наливаю воду теплу і на дно каструльки кладу рушник. Баночки накриваю кришками і закручую їх. А ту баночку, яку потрібно машинкою закручувати, ось така кришечка, просто накриваю. Просто хочу вам показати, що можна консервувати двома шляхами. Це із кришечкою, яка закручується без машинки, рукою. Ось така кришечка.
І кришечкою, яку потрібно закручувати машинкою. Баночки поставили у каструльку з водою. Води повинно бути по вінця баночок. І вмикаємо вогонь. Від закипання води засікаємо п'ятнадцять хвилин. Тобто кипіти баночки повинні п'ятнадцять хвилин. Частину баночок я стерилізую у скороварці під тиском вісім хвилин. Кришки повністю закручую. Баночки стерилізую під кришкою. Від моменту закипання засікаю п'ятнадцять хвилин. Потім плиту вимикаю, кришку не піднімаю. Чекаю десять хвилин і аж потім піднімаю кришку, тому що від перепаду температур баночки можуть тріснути. Виймаю звідси баночку, яка під звичайною кришкою. Зараз потрібно її закрутити. І баночка, і кришечка простерилізовані за допомогою такого методу. Тобто завчасно стерилізувати банку і кришку окремо не потрібно. Якщо ви переживаєте, що під час кипіння маринад вилився з баночки, то персонально для вас покажу. Дивіться, маринад не вилився, баночка повна. Але якщо у вас виллється маринад, буде дуже велике кипіння, то ви закип'ятіть той маринад, який залишився у каструльці після того, як ви його розливали по баночкам, і долийте. Його залишилося зовсім трошки, але долити вистачить. Я доливати не буду, я просто закручу баночку. Усі баночки потрібно перевернути, перевірити, щоб ніде нічого не протікало. Накрити їх потрібно рушничком і залишити так до повного охолодження. Ось такі гарні вийшли огірочки. Баночки сухенькі, ніде не протікає. Тобто можна цей рецепт готувати двома способами. Такі кришечки можна використовувати і такі. Різниці ніякої немає. Це як вам подобається. Це найлегший спосіб, тому що машинка для закручування баночки не потрібна. Цей спосіб, який перевірений роками, ну і, мабуть, надійніший, звичайно, не знаю. У мене стоять і так, і так однаково. Різниці особисто я не помічаю, чому. Краще, наприклад, ця кришечка, ніж ця. Зберігати у прохолодному місці. Я зберігаю у погребі, а можна ще зберігати, наприклад, у шафі на кухні. Друзі, якщо вам не важко, будь ласка, підтримайте мене репостом у соціальній мережі або ж лайком.
Пишіть коментарі ваші, зауваження, побажання. Можливо, у вас якісь чудові рецептики, які б ви хотіли, щоб я приготувала і сказала, що це від вас. Пишіть, будь ласка. Я з радістю прочитаю все і дам вам відповідь. Дякую, що дивитесь мене. Готуйте задоволення, хай у вас завжди виходить все, що ви приготували. Смачного!